Галактичні пригоди – чудове доповнення до Спор. Воно містить завдання, у яких капітан космічного корабля висаджується на планету, а гравець безпосередньо ним керує, як на етапі створіння. Ці завдання називаються пригодами. Пригоди бувають різні, від прогулянок містом до військових операцій. З вами Захар EXPLAYZER, і сьогодні я вам розкажу про найпершу пригоду в доповненні, яка називається «Місто пригод». Приємного перегляду. Висаджується наш капітан на пагорбі з грибами. Навколо танцюючі зайці, метелики, веселка. Під бадьору електронну музику ми спускаємося до міста. Там усім надзвичайно весело. Мені здається, причиною цього є те, що росте на пагорбі. Засуджую таке, якщо що. Першим у місті мене зустрічає сам мер в оточенні прекрасних дам. З ним треба поговорити.
Бадьорого ранку, благородний капітане! Ласкаво прошу в мою тиху гавань, місто пригод. Тут ти знайдеш масу цікавого. Поговори з моїми жителями. Вони багато чого можуть розповісти. Поговоривши з кожним із них, ти виконуєш одне завдання. Круто, так? Так, в наступному епізоді буде три завдання. Якщо щось не зрозуміло, дивись на міні-мапу. Ну і не забувай просто насолоджуватись прогулянкою містом і робити невеликі відкриття. Повір, тут є що подивитись.
Наступне завдання звучить так. Поговори з власником галереї біля музею, з балакучим драматургом біля сцени і з міс Пуфіт недалеко від села на іншому березі ріки. Спочатку йдемо до драматурга. Він стоїть біля сцени, де зараз відбувається вистава. Там актор з мечем оре на механічного дракона. Який глибокий сюжет, прям до сліз. Тепер говоримо з драматургом. Е, значить, п'ятеро хлопців. Ей, капітан, заходь! Ти стосовно п'єси, так? Як ні? Тобто ти просто капітан, а не автор? Автори? Ну, ці пацани можуть створити будь-яку історію, яку захочуть, і як захочуть. Ось, наприклад, ця історія про лицаря, який захищає свої землі від кровожерливого дракона. Не любиш драконів? Ну і добре. А тепер тихо, п'єса ще не завершена. Якщо що, то обирати відповіді тут не можна. Тут ти просто перемикаєш репліки співрозмовника. І все. Тепер шуруємо до місцевої фермерки міс Пуфіт. Пуфіти – це типу місцеві вівці. Тобто, якщо адаптувати ім'я міс Пуфіт, то вийде пані вівця. А я бачу, розробники її люблять. На фермі присутній станок для стрижки, через який проходять пуфіти. А поруч бджоляр, на якого напали бджоли. На жаль, взаємодії з ним у пригоді немає. Тепер говоримо з міс Пуфіт.
А, привіт, капітане! Як справи? А, де ж мої пуфіти? Що за їх останнім часом гублю? Напевне, по місту ходять. А краще б вони були тут, зі мною та з іншими, більш відданими пуфітами. От якщо ти приведеш пуфітів назад, їх підстрижуть машинкою, і вони, звичайно, стануть куди щасливішими.
Тепер ідемо до власника галереї. Він стоїть біля музею, походу біля чужого, адже ж написано, що він власник галереї, а не музею. Але це не важливо. Важливо те, як його ковбасить від радості. Думаю, його музей місцевим уже давно набрид, і я єдиний відвідувач за останні десять років.
Вітаю, капітане! Як життя? Я хазяїн цього закладу, будинок всякої всячини. Та іншого такого в усій галактиці не знайдеш. Я збираю раритети і витвори мистецтва, і виставляю їх тут, на радість публіці. Увійди в споруду через червоні двері і добре оглянься. Захочеш дізнатися про якийсь предмет детальніше, просто натисни на ньому лівою кнопкою мишки. Вперед! Заходити до музею не обов'язково, але я зайду і прочитаю опис експонатів. Кубок лорда Балдемура. Цей кубок вручався переможцю в одному стародавньому виді спорту. Змагання полягали в тому, щоб пропливти на своєму судні навколо пустельної планети Парчія. Правда, це так нікому й не вдалося. Цим і пояснюється ідеальна збереженість кубка. Труп короля Рокі Рокового. Тут у нас забальзамований труп короля Роктопії Рокі Рокового. Король Рокі зображений у своїй передсмертній позі зі знаряддям убивства в тілі. Король Рокі був приземленим, зате завзятим і твердим правителем. Ми пам'ятаємо тебе, славетний король Роктопії Рокі Роковий. Золотий гном.
Обмазаний гамном.
Про цю археологічну знахідку мало що відомо. Гнома знайшли на планеті, яка повністю вкрита травою. Його призначення незрозуміле, але його загадкова посмішка таємничим чином привертає увагу. Корона короля Боббулона триста дев'яносто сьомого. Про тихе і, на перший погляд, нічим не примітне правління Боббулона триста дев'яносто сьомого відомо небагато. Але ця корона, знайдена на руїнах його палацу із пап'є-маше на багатій водами планеті Согамор п'ять, говорить про багато що. Голова короля, скоріше за все, була величезною. Статуя Стіва. Це єдине зображення Стіва, яке дійшло до нас. Останній раз його бачили недалеко від центру галактики. Він торгував ділянками на планетах. Наступне завдання. Капітан Досконалість в місті і вже тебе чекає. Знайди капітана і поговори з ним. А, і передай привіт Карні. Хто ці люди, до цього ніде не пояснюється. Але якщо треба, ми йдемо до них. Спочатку до Карні, любителя пожувати свої очі. Він заправляє місцевим атракціоном, де треба влучити в живого клоуна вибуховим пирогом. Так, дуже добре і дружелюбне містечко. Ну, насправді клоун безсмертний, як і всі інші жителі міста. Тут можливо поранити хіба що себе, тому з пирогами треба обережно. Робити, як у фільмі «Американський пиріг», не варто. Ближче, ближче підходь! Ану, кинь у нього тортом! Влучу клоуна Бласто тортом! Просто влучу клоуна тортом! Тут зібралися тільки кращі метальники тортів. Тепер ідемо до капітана Досконалість. Він на даху одного з будинків, куди веде величезний пандус.
Стоп, стоп, стоп! Кого я бачу? Це ж новоспечений капітан! Здоров, салага! Ласкаво просимо в Міжнародний орден космічних капітанів. Я капітан Досконалість. Ти, скоріше за все, знаєш про мене із підручників історії.
Ні? Ну добре. А працюй, виконуй завдання, рости в рангу і, можливо, колись станеш таким же елегантним капітаном, як я. До речі, прикид можна змінити за допомогою закладки спорядження капітана. Удачі, салага!
Залишилось останнє завдання. Добре оглянься у місті пригод. Коли захочеш піти, поговори з мером. Ну, оскільки місто я вже дослідив, ми йдемо до мера.
Сподіваюсь, тобі сподобалось моє містечко. А це тільки початок великої подорожі. А ще можна заробляти бали в режимі швидкої гри. Тоді капітан отримає доступ до нових предметів та спорядження. Тепер тобі доступний редактор пригод, і ти можеш створювати власні історії. Ну а якщо тобі так уже не терпиться, тоді одразу приступай до етапу космос. Ти будеш виконувати завдання своєї імперії і брати участь у різних пригодах разом зі своїми союзниками. Удачі і до скорого!
Видно, що пригода розрахована на дітей і виглядає крінжово. Але все ж через ностальгію мені було в кайф її перепроходити, хоч пригода виглядала крінжовою ще тоді, коли я проходив вперше. Напишіть, як вам такий формат, і, скоріше за все, я зроблю такі огляди і на інші пригоди. Вони не однотипні, тому має бути цікаво. А тепер до вашої уваги новий вірш про спор. Кидай торти, танцюй брейкданс, гуляй і розважайся. Тебе чекає довгий шлях. А поки що розслабся. Горнятко меду ти вкради і пуфіта потискай. Тебе чекає корабель. Пригоди уже близько. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, ставте дзвоник, пишіть коментарі і переходьте в опис під відео, а також дивіться в закріплений коментар, там інші мої соцмережі, донат і так далі. Ну а з вами був Захар Експлейзер. До зустрічі в наступних відео.